Колекціонер, який збирає монети, називається нумізмат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається колекціонер, який збирає ножі. Мирного вам дня, любителі гострого. До мене звернулася людина, любитель гострого, і вирішив стати власником е, певної кількості якісних ріжучих інструментів. Сьогодні на огляді наступні позиції. Шеф авторський один в шкіряних ножнах. Шкурничок м'ясничок один в шкіряних ножнах. Ніж сантоку в шкіряних ножнах. Топорик і серб. Тепер е, ретельно по кожній позиції пройдемо. Розпочинаємо із серба. Серб має вагу чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят грам. Руків'я класичне. Збереження фактури металу на боках. Відслісарив я його таким чином, щоб він витримував рубку ребра свині. Сталь Х дванадцять М Ф, я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Довжина ріжучої кромки шістнадцять з половиною сантиметрів, ширина сім з половиною сантиметрів. Йдемо далі. Топорик. Також зі сталі Х дванадцять М Ф, твердість шістдесят шістдесят один, збереження фактури металу на боках. Відслісарний таким чином, щоб витримувати рубку ребра свині. Накладки і руків'я на даному топорику такі, як на моїх туристичних, на шкурнику, на ножах із серії Шкурник Кабан і Щука два. Тобто, якщо ви берете для комплекту, ви можете взяти топорик або серп з таким руків'ям. Чим відрізняється топорик від серба? Формою носика. Бачите, в топорика йде квадратний носик, у серба він йде заовалений. Йдемо далі. Ніж сантоку. Кухонний ніж зі сталі Х дванадцять М Ф, зі слісаркою, спуск від обуха, заточка мікрофаска, твердість шістдесят шістдесят один. Накладки термоясень. Як ви бачите, накладки йдуть такі якось на сербі. Тому якщо ком-, будете комплектувати свій кухонний набір, можете брати в такому виконанні. Йдемо далі.
Шкур... Шкурничок м'ясничок один, модель так називається. дванадцять з половиною сантиметрів лезо, руків'я одинадцять з половиною сантиметрів, слісарка, спуск від обуха, заточка мікрофаска. Сталь Х дванадцять М Ф. Йдемо далі. Шеф авторський один. <clears throat> Модель має таку назву, оскільки є шеф авторський два. Шеф авторський один має лезо шістнадцять з половиною сантиметрів довжини, ширина чотири з половиною, ергономічне руків'я, накладки термоясень. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтесь і напишіть в коментарях, як називається людина, яка колекціонує ножі. Дякую.